Більше уваги приділяти, не ігнорувати багатодітні сім'ї. Проїзд у транспорті, харчування і навчання.
Якщо багатодітна сім'я, це точно жилплощадь, це має бути обов'язково. І навчання, це само собою. У мене знайомий, е, ну, дуже мій гарний друг, е, вони живуть в маленькому будинку. За навчання виходить, платив повністю, батька це немає, виходить, тобто за навчання платив повністю старший син. Д- Дали тільки мать героїню і все.
Это, в общем-то, унижение. Любые льготы. Я тоже имею право на льготы. Но я считаю, что это м, как-то так слегка унижает. Просто нужно людям платить достойно, чтобы могли достойно жить. Раз уж у нас нет а достойной просто оплаты, значит, право на льготы, я считаю, у них есть. Нужно. Дети нужны стране. <laughs> Правильно я говорю? Стране нужны дети. Хорошие, здоровые, крепкие, хорошо воспитанные, грамотные. Потому что у нас, я думаю, с этим сейчас немножко есть проблемы.
Однозначно, чтобы государство лицом повернулось, учитывая ту демографическую проблему, которая в стране складывается, и вообще, как наше общество живет, я думаю, что материальная помощь – это, наверное, на первом месте, а также образование, медицина, все как в советское время, скажем так.
Безплатно їм як і в школі давали їсти, ще якась допомога була. Ну, треба теж дивитися, як, наприклад, є, що тільки народжують і тільки щоб жити за ці пільги, і батьки ніде не роблять, то я до цих отрі... А я так більшість вже нормальні люди. У мене, наприклад, у чоловіка в тому, у його сестри п'ятеро дітей. Треба ж наш генофонд, щоб повишалося, то скоро взагалі не буде нікого.
Денежная помощь, обязательно на учение, начиная там помощь какая-то в школе, потом университеты и трудоустройство. Потому что в наше время сейчас без опыта работы на работу не берут, а опыт работы не дают.
Звичайно, повинно бути, по-перше, якісь пільги на освіту дітей, на виховання дітей. Надавати матеріальне, звісно ж, матеріальна допомога обов'язково і дуже велика. Це саме основне, тому що без фінансової підтримки дітей неможливо виховати. А діти це все бачать і, виходить, вони озлоблюються, якщо в них чогось нема в наш час. Тому гроші, матеріальна допомога обов'язково, житлова, звісно, умова, теж повинно бути житло. І бажано, щоб у діток хоч окрема своя кімнатка, або куточок хоч маленький, но був.
Треба, щоб дітям було безкоштовне навчання. Зараз у нас навчання дуже дороге. Не кожен зможе вчити дітей. Якщо п'ятеро дітей в сім'ї, то всіх ж не научиш за гроші.